Вітаю вас, маленькі українці! Давайте уважно розглянемо картинки і визначимо, чи таке буває, чи не буває. Риба співає пісні. Не буває. Квіти водять хоровод. Не буває. Качка з каченятами плаває в ставку. Так, буває. Птахи в'ють гнізда. Так, буває. Жираф сидить на дереві. Ні, не буває. Бджоли виробляють мед. Буває. Човен пливе по небу. Не буває. Качка грає на гітарі. Не буває. Коза жує траву. Так, буває. Ведмідь полюбляє малину. Буває. Дівчинка збирає гриби. Так, буває. Кішка ловить мишку. Буває. А зараз давайте перевіримо, які ми з вами уважні. Розгляньте і запам'ятайте. А тепер знайдіть це зображення. Розгляньте і запам'ятайте. Знайдіть це зображення. Запам'ятай цей предмет. Знайди цей предмет. Запам'ятай це зображення. Знайди це зображення. Молодці! У вас все вийшло. До побачення! До нової зустрічі!